Тернопіль – це місто, де історія живе не в підручниках, а в людях, у тих, хто своїм талантом і працею зробив наше місто таким, яким ми знаємо його сьогодні. А почнемо ми з людини, з якої фактично починається історія нашого міста. Це Ян Амор Тарновський. Він був польським гетьманом, полководцем, політиком і, звичайно, засновником Тернополя. У тисяча п'ятсот сороковому році саме він отримав привілеї на будівництво нашого міста і почав зводити перші споруди. Тарновський був один з найосвіченіших людей свого часу. Покровитель мистецтв, політик, стратег. Він задумав Тернопіль як місто, яке мало жити століттями, і воно живе завдяки йому. Наступна постать – Соломія Крушельницька. Жінка, яка народилася на Тернопільщині і підкорила світ. Її називали найкращим сопрано Європи, а її голос змінював долі цілих опер. Коли мадам Батерфляй провалилася, саме вона зіграла головну роль вдруге і перетворила провал на тріумф. Біля її пам'ятника в Тернополі ти ніби відчуваєш силу людини, яка довела, що талант із маленького міста може стати голосом світу. І третя важлива сторінка нашого відео – це родина братів Барвінських. Вони створили справжню музичну епоху. Особливо відомий композитор Василь Барвінський – це людина, музика якого звучала на європейських сценах попри усі випробування долі. Тут розташована на честь нього музична школа номер один у Тернополі, де народжуються майбутні музиканти. Ян Амор Тарновський – це той, хто побудував наше місто. Соломія Крушельницька – це та, хто прославила його ім'я далеко за океаном. Брати Барвінські – це ті, хто подарували йому музичне серце. І хоч у Тернополі було ще багато відомих постатей, та наше головне завдання сьогодні – це стати ними завтра.